Вітаю, друзі! Сьогодні 8 вересня 2025 року, і стало відомо, скільки Збройним силам Російської Федерації <clears throat> вдалося у серпні 2025 року окупувати української території. Це приблизно 464 кілометри. Відзначу, що це суттєво менше, ніж у липні і червні, коли Збройні сили Російської Федерації щомісяця окуповували приблизно по 550 квадратних кілометрів і трошки більше, ніж Збройні сили Російської Федерації окупували у травні 2025 року. Тоді вони окупували приблизно 450 квадратних кілометрів. Найбільше площа окупованої території в Донецькій області, це більш ніж 340 квадратних кілометрів. І значно менше в Запорізькій області, це 45 квадратних кілометрів, в Луганській області 43 квадратних кілометри. І вперше фіксується, наскільки пригадую, окупація частини території Дніпропетровської області, більш ніж 20 квадратних кілометрів. А також трохи окупували росіяни і частину Харківської області, 18 квадратних кілометрів. А от <clears throat> у Сумській області Збройним силам України вдалося відбити від російської окупації 4 квадратних кілометри. Тобто можемо констатувати, що темп просування Збройних сил Російської Федерації впав, але вони продовжують просуватися і окуповувати українську територію. На жаль, і Збройні сили України через важкі бої не дають їм просуватися активніше.